дванадцятого березня гра Hunter отримала чергове оновлення з ді ел сі-паком висококаліберної зброї. Маленький текстовий огляд вже був в мене на каналі, але як я в тому відео заявляв, оновлення зачепить не тільки платний, але й безкоштовний сегмент гри. А це означає, що воно доступне нам з вами без жодного вкладання грошей. Тепер трішки подокладніше. Почнемо з не дуже цікавого. Ви можете якось собі замовити м'якеньку іграшку по мотивам Hunter. Це маленьке кенгурятко в боксерських перчатках. Тепер цікавіше. Про халявоньку та знижки. Зараз в Стімі весінній розпродаж. ді ел сі і сама гра коштує прям смачненько. І бонусом через пару тижнів в магазині Epic Games будуть роздавати крутезний симулятор риболовлі від розробників цього ж самого Hunter під назвою The Angler. Тому, будь ласка, не прогавте шанс та заберіть цю крутезну гру. Далі ігроладні новини. Як я і припускав, в гру додано прискорювачі для заряджання револьверів, а саме такі, знаєте, завантажувачі. Звісно, що тільки для тих моделів, які технічно, ну, можуть підтримувати цю приблуду, скажімо так. На бінокуляр, дальномір тепер можна наклеїти шпальєри і розсікати по саванні з кастомізованими приладами дальнього бачення. Револьвер Фокосо триста п'ятдесят сьомого калібру, на секундочку, перероблений з нуля. Це базовий пістолет, тому можете зацінити прям сходу. Також під прес реворку потрапили і корабельні гармати Hunter, що представлені у вигляді Ріно, Сандберга та ще деяких. Все через їх специфічний вид стрільби. Якщо ви дивились новий ролик про нове ді ел сі, там я казав про упорядкування тварин, але інформації було недостатньо, щоб роз'яснити, що та куди пхати. Але вже з виходом її, тобто інформації, хоч дупою жуй, тварини були пошафлені, тобто перемішані в своїх класах, а це означає, що деякі стали вище класом, а деякі понизили. Табличку я прикріплю, якщо не забуду. Всього змінених рівнів класів вісімнадцять, а це дохрініще, якщо що. Це також призвело до змінення ярликів на класах. Таблицю теж я маю додати, якщо не втикану. Я вважаю, що це найважливіша частина оновлення цього патчу, так як вона прям рубає кінці самого ігроладу. Тепер треба передивитися свої збірки зброї. Деякі люди ходили там, прям, знаєте, на певний заповідник, забивали собі там від першого до дев'ятого класу тварин. Тепер же вони трішки помінялись, і тому треба і зброю якось підібрати. Для любителів величезних, чорних ведмедів також є цукерочка. Час пиття, тобто час приходу на водопій у ведмедиків змінився. Тепер вони вживають рідину не посеред ночі, як я жру, наприклад, <clears throat> як було раніше, а рано вранці. Вага тритієвих прицілів зменшилась до нуля. Раніше було приблизно пів кіла, точніше пів кіла, пів кілограма, п'ятсот грам. Ну, це, звісно, непогано, тепер можна тягати приціли, з яким я не граю. <clears throat> Ну таке. Ну, в принципі, тритієвий приціл ви можете встановити на а, якусь помпову свою гвинтівку. Це такий, знаєте, я так розумію, що це тритіві, це оці з зеленою підсвіточкою такі. А, на ту ж, наприклад, гвинтівку з нового оновлення. Вона крута, до речі, якщо що. В багатокористувацькій грі, тобто в мультиплеєрі, тепер можна кучкуватись в одній засідці вдвох. М-м. В принципі, це набуває якоїсь логіки. Тут, звісно, молодці. Був якийсь баг з тим, що вам не давали фарби, вони ж спреї, з активності там Нового року, там ще якогось, там, здається, східного Нового року. Не сцять. Спреї обіцяли видати. Заявлено також, що пофіксили криві постріли. Тобто я бачив купу нарізок відео, де люди прям стріляють тако впритик, ну може там не впритик, метрів з п'ятдесяти в якусь тварину, і воно ніфіга не реєструє постріл. Бо, типу, розробники кажуть, що гра матюкалась на певні приціли. Перевіряйте, тепер має все працювати штатно. Оце прям секс. Наче, наче пофіксили баг, при якому в мультиплеєрі ви не могли підняти трофей, поки хтось інший в цей час піднімає свій трофей на іншій, там, на іншому кінці мапи. А це прям круто, бо були такі в мене моменти, коли я добував в мультиплеєрі з якимись там чуваками, зайшов до них на сервер, граєш з ними, здобуваєш круту, наприклад, якусь там, не знаю кого, ну хай це буде лев, там якийсь діамантовий, там білого, меланізм, чи там якийсь ще щось, ну коротше, крутезний трофей, ти натискаєш його підняти, не піднімається, а фішка в тому, що в них трішечки кривенька система самого цього онлайну, і тебе може в будь-який момент просто вибити. Якщо тебе виб'є з сервера, то вибач, твій трофей просто зникне. Тому це круте оновлення, ну якщо воно дійсно працює. Також були змінені вагові рамки для рисі, для рисів. Рисюки, ну коротше, рись така киця з такими кісточками. Як для звичайної, так і для мексиканської. Тобто відбулась зміна нагород, діамантів, там оце все воно трішки змістилось, але поспішаю вас заспокоїти. Як вказано самими ж розробниками, всі добуті трофеї до оновлення, ті, що ви вже здобули, збережуть свої грейди рідкості. Також ще величезна купа багфіксів, ігроладних і графічних. Одним з таких є те, що тепер ви при наїзді квадроциклом на песика, я не знаю, хто таке робив взагалі, не повинні полетіти в космос десь в повітря. Також багато фіксів анімацій, звуку, яких ну просто там перечисляти це дуже довго. Ну, саме головне я вибрав. З вами, як завжди, був Сурженко. Гарних трофеїв. Чава какава!